Вітаю, дорогі друзі! І метод ТетаХілінга дозволяє війти людині в тета-стан. Що таке тета-стан? Це уповільнена думока. Це робота головного мозку на частоті чотири та вісім герц. Це дозволяє розслабитись нервову систему і ввійти у мрійливий стан, в якому можна трансформувати негативний досвід та минулих травм та створювати нові нейронні зв'язки. Коли ми працюємо в методі ТетаХілінг під час роботи, є таке завантаження. Це саме те, що допомагає створювати нейронні зв'язки, тобто налаштовувати підсвідомість на новий стан прийняття любові, прийняття до турботи, прийняття радості. І якщо людина не мала до цього а, такого стану, в неї не збудувалися нейронні зв'язки в дитинстві, не було підтримки і супроводу від дорослих, від батьків, то а, ми допомагаємо тета-практики, ми допомагаємо людині збудувати такі нейронні зв'язки. І тому сьогодні я хочу запропонувати вам саме завантаження, налаштування роботи головного мозку і входження в новий стан, і ці завантаження допоможуть кожному маніфестувати свої бажання на те, щоб вони здійснювалися найкращим чином. І в процесі роботи, коли я буду казати, та чи згодні ви отримати ці завантаження, будь ласка, якщо ви погоджуєтеся, кажіть вслух так. І ці завантаження будете, будуть будуватися в корі вашій головного мозку та будуватися на рівні клітиночок Д Н К. І а, я буду за цим спостерігати і направляти безумовну любов. А зараз, будь ласка, ми почнемо з того, що будемо входити в цей стан медитації. Заплющіть очі і зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. Ваша увага опускається в центр грудної клітини. І знайдіть там місце, схоже на озеро. Озеро, яке заповнено білою енергією. Ви це можете знати, уявляти або відчувати. Просто йдіть за моїм голосом, якщо у вас перед очима тільки темрява. Довіртесь процесу і продовжуйте.
Дихати, спостерігаючи, як повітря входить через ваші ноздрі, трішечки прохолодне, а ви видихаєте вже тепле повітря, і ваша увага все глибше і глибше занурюється в це біле озеро. Там затишно, тепло, там дуже комфортно, там відчуття безпеки, безтурботності і грайливості. Ви пірнаєте повністю з головою в це озеро і йдете все глибше і глибше, глибше і глибше. І ви можете спостерігати, як перед вами відкривається такий а, коридор, по якому ви починаєте підніматися, підтанцьовуючи, підпригуючи, радіючи новому. Ви йдете далі і далі. І на кінці цього коридору або тунелю є куля. І ви дивитеся на цю кулю, якого вона кольору. Ви кладете в частинку своєї свідомості, уявляєте, що ви маленька, не в плані маленька, як дитина, а просто ваша копія дорослої людини тільки в зменшеному розмірі. Ви її розташовуєте в цю кулю. І куля дуже швиденько, швиденько і швиденько починає підніматися нагору, нагору, нагору. І вона виходить за межі будинку, автівки, місця там, де ви знаходитеся, проходячи повітря, хмаринки, небо, проходячи сонячну систему, пролітає планети, зірочки, піднімається вище і вище. Куля проходить крізь яскраве світло, тускле, золоте, желеподібну субстанцію законів Всесвіту, які переливаються всіма кольорами веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. І куля піднімається вище, проходить крізь рожеву смужку. І далі ця рожева смужка, закони співчуття виштовхують вашу кулю у відкрите віконечко. І ваша куля залітає в біло-перлинний колір.
Це простір безумовної любові, де існує все і більш немає нікого, окрім вас. І вам тут затишно, тепло, цікаво, легко. Ця енергія підхоплює вашу кулю і піднімає все вище і вище, нагору, нагору, нагору. І зараз дозвольте розчинити вашу кулю. Дозвольте очистити ваш простір від вільно плаваючих думок, від всіх негараздів, від важких станів, тривожного стану, відчуття самотності, відчуття страху. А можливо, ваші думки сконцентровані на якихось поганих подіях, які вас бентежать зсередині. А можливо, ваше серце сповнене боллю, і зараз просто видихніть цю біль. Видихніть все темне, що навкруги накопичилось. Видихніть. Більш цього не існує. Спостерігайте, як в біло-перлинному кольорі все темне розчиняється, все те, що не йде вам на користь, воно просто-просто розчиняється в біло-перлинному кольорі. Всі відчуття небезпеки, всі важкі думки, всі стани, все, все, все зараз розчиняється. І на це місце заливається біла перлинна енергія любові. Вона заповнює ваш простір. Вона як глечик, як амфору наповнює кожну клітиночку вашого тіла. І вже сповнюються ніжки, сповнюються стегна. І ця енергія сповнює хребет, тулуб, животик, плечі, грудну клітину, ручки, шийку. Голова наповнюється біло-перлинним кольором. І проспостерігайте, як весь-весь простір наповнився біло-перлинним кольором. І зараз прийміть, будь ласка, завантаження. Якщо ви погоджуєтеся на ці завантаження, після кожної фрази кажіть так, і будуть будуватися нові нейронні зв'язки, знання та відчуття, які будуть найкращим чином впроваджуватися в ваше повсякденне реальне життя, і ви будете створювати найкращі дії, безпечні дії в вашому житті і досягати тих мрій, тих цілей та бажань, які ви ставите перед собою.
Я знаю, як це бажати, створювати свої бажання з чистого наміру. Я знаю, відчуваю і розумію, що таке чистий намір поістині. І кажіть так, якщо ви погоджуєтеся прийняти ці завантаження. Для мене бажати, діяти і втілювати свої бажання безпечно. Мої бажання приносять радість, насолоду, задоволеність всім, хто в цьому приймає участь. Мені безпечно бажати, мені безпечно втілювати бажання. Мої бажання безпечні для інших людей. Мої бажання безпечні для Всесвіту, для всього сущого. І скажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Я дозволяю своїм бажанням втілюватися радісно, комфортно, легко, безпечно. І при цьому моє его залишається в балансі. Я ціную себе, я ціную інших людей. Я знаю, відчуваю, розумію, що таке рівноцінність поістині. В моєму просторі а, є цінність та рівноцінність. Я розумію, відчуваю, поважаю свої кордони і кордони інших людей, кордони Всесвіту. Я розумію правила і закони Всесвіту. Я легко взаємодію з законами Всесвіту. Я розумію природу Всесвіту. Я чесна в грі життя. І кажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Для мене відповідальність – це сила, з якою я легко можу створювати будь-які речі в житті. Моя відповідальність допомагає будувати моє найкраще, яскраве, цікаве, насичене, наповнене радісними моментами життя. Я завжди обираю безпеку, безпечні місця, безпечні стосунки, безпечну їжу, безпечні шляхи і безпечний розвиток для мене, для мого тіла, для моєї психіки, для моєї свідомості та підсвідомості, для мого духу та душі.
Я відчуваю серцем і душею, я чую свою інтуїцію, я обираю з найкращих аспектів своєї душі, і мої вибори, вони приносять мені задоволення. Я знаю, як це вибирати, я відчуваю, як це обирати, і я маю право на свій вибір, на прояв своєї свободи волі. І для мене це безпечно. Я знаю, розумію, відчуваю, як це легко відпускати і прощати, як легко, як легко впускати нове в своє життя і залишатися при цьому в безпеці, при, і бути з збалансованим его. І скажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Я вірю в себе, я вірю в свою силу, я вірю в творящу силу, я вірю в силу кожної людини. Я довіряю собі, я довіряю своїй силі, я довіряю людям, я довіряю творящій силі. І скажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Взаємодія кожного – це красива співтворчість, де кожний проявляє свої істинні таланти, відкриває свої істинні здібності, а де кожний проявляє свої, а, свої наміри, свої бажання, а де кожний розкривається найкращими своїми характеристиками. І разом ми створюємо яскраве, насичене, радісне, радісне життя в співтворчості, у сумісній взаємодії. І кожний додає свої яскраві барви в це сьогодення. Якщо ви приймаєте ці завантаження, кажіть так. Всі мої, мої матеріальні і духовні аспекти єдині. Вони взаємодіють в єдності, в співтворчості. Я знаю, розумію і відчуваю свої е, свої бажання та поклик душі. Я дозволяю собі духовно розвиватися і при цьому примножувати матеріальні блага, жити в достатку, в насиченості, ізобілії, комфорті, створювати е, коштовні речі в своєму просторі і дозволяти це робити іншим людям. І в моєму просторі багато ізобілія. Я вільна в своєму житті, весь світ створений для мене. Я знаю, відчуваю ізобілія цінності в своєму житті, в своєму тілі, в своїх думках, в своїх почуттях. Я наповнена радістю, любов'ю, ніжністю, гідністю. Я завжди прийнята і собою, і іншими людьми. І зараз уявіть, як на вас лється біло-перлинний потік. І ці всі завантаження, всі нові відчуття, знання, розуміння, вони входять в кожну, кожну вашу клітиночку, розповсюджуються по всім часточкам вашого тіла. І зараз продовжуйте дихати, спостерігати, відчувати, як змінюється ваш внутрішній стан, ваші внутрішні відчуття себе. І дозвольте вам доростити нервову систему до дорослої людини. І якщо ви погоджуєтеся на це, скажіть так. І я для кожного, хто зараз погоджується, я спостерігаю за тим, як направляється потік біло-перлинного кольору істинної любові на зцілення вашого внутріутробного розвитку, коли будувалася, почала будуватися ваша нервова система. І це зцілення для кожного, хто дає згоду. Я спостерігаю за процесом. І кожна нервова клітиночка, вона зараз починає зростати, вона починає збудуватися по здоровому, дорослому типу людини. І вона дорощується до того стану, скільки вам зараз років. Нервова система балансується, гармонізується, налаштовується на роботу.
Чудово. І чи дозволяєте зараз згармонізувати і збалансувати роботу гормональної системи і доростити її до здорової дорослої людини? Якщо так, скажіть про це. Я направляю зцілення в ваше внутріутробне розвиток, коли розпочала, коли був розпочатий будування гормональної системи. Я зараз спостерігаю за цим процесом зцілення. Зараз активується системність, ритмічність вашої гормональної системи. Клітиночки починають дорощуватися. Вся структура балансується. Дозвольте вашу гормональну систему навчити жити е- і створювати гормони радості, щастя. Дозвольте навчити вашу гормональну систему випромінювати гормони радості, серотонин, дофамін, окситоцин і доставляти до кожного органа, до кожної системи саме ці гормони. І дозвольте навчити кожну клітиночку вашого тіла, як це харчуватися радістю, щастям, здоров'ям. І це для вас безпечно, і це є нормою життя. Вже зараз. І кажіть так, якщо ви погоджуєтесь. І зараз а, а, я направляю зцілення вашому гіпофізу, гіпоталамусу, тімусу, щитовідної залозі, підшлунковій, наднирникам, ниркам, мочеполову систему. І скажіть так, якщо ви дозволяєте, приймаєте ці, це зцілення. І дозвольте зараз згармонізувати і збалансувати випромінювання гормонів стресу в наднирниках і нирках, зцілити, почистити всі страхи. Ви можете навіть покласти ручки на свої, позаду себе, на нирки. І зараз подихайте, направте своє тепло в ці органи, щоб збалансувалися всі гормони.
І зцілилися всі тривожні стани. Все прийшло в норму та баланс. Вже зараз. Чудово! Клас! Ви молодці, ви добре приймаєте. І зараз дозвольте направити вам зцілення вашій душі. І хто каже так, я спостерігаю за процесом зцілення вашої душі, яка зараз починає сяяти. Ви можна, можете просто уявити, як перед вами з'являється такий великий-великий стовбур світла. І він рухається, і на нього лється потік білоперлинного кольору, і ваша душа зцілюється, всі якісь дирки латаються, загоюються, щось зайве відлітає. І кожна частинка, яка була втрачена в якихось ситуаціях, просторах, вона повністю очищується в перлинному кольорі і повертається до вас. Ваша душа повністю структурується. І дозвольте вам, вам зараз відновити єдність духа, душі і тіла. Відновлюється зв'язок ваших частинок. І це і є ви. Скажіть про себе: я є істина, я є, я приналежу собі. Я знаю, як це відчувати контакт зі своєю душею, контакт зі своїм духом, контакт зі своїм тілом. І я в контакті з собою. І зараз уявіть, як на вас лється потік білоперлинного кольору. Він все омиває, очищує, наповнює вас. Все зайве зараз очищується, від'єднується від вас. А все те, що ваше, що належить вам, воно структурується, балансується, гармонізується найкращим, найвищим та безпечним чином для вас. І зараз підлітає куля. Уявіть, як ви кладете частинку себе в зменшеному образі. І ця куля починає швидко, швидко, швидко спускатися через рожеву смужку, через різнокольорові барви, пролітає через золоту смужку, тусклу, світлу, через сонячну систему, планети, зірочки, небо. І зараз входить через вашу маківку голови в простір. І відчуйте тепло, яке розливається по всьому тілу, лється до самих стоп, виходить в землю. Уявіть, як ця частинка теплоти укорінюється в землі, в самому ядрі і змішується з такою палаючою, яскравою, потужною енергією землі, яка піднімається разом нагору, нагору, нагору і входить в ваші стопи, і відчуєте цей, цю міць. Ця енергія входить в стопи, піднімається нагору через коліна, через ваш хребет, відкриває, балансує кожну чакру, запускає фонтан молодості, здоров'я, краси, піднімається нагору через плечі, через горло, входить в вашу усмішку. І зараз усміхніться собі, відкрийте очі і подякуйте собі за цей чарівний досвід, за цей прекрасний стан, який здобули в процесі медитації. Я дякую вам за довіру, за те, що ви були разом зі мною. А і тепер в цьому стані ви можете маніфестувати свої найкращі бажання, які обов'язково здійсняться саме в такому розслабленому, спокійному, задоволеному стані, всередині відчуття миротворення, спокою, безпеки. Ось так складається і закладається намір на бажання, на маніфестації. Саме в цьому стані ми робимо перше, перший крок, ми маніфестуємо. І в цьому стані задоволеності вже починаємо планувати і діяти, і досягати успіху, отримувати результати, і потім знову ставити нові цілі і йти далі. І якщо ви відчуваєте, що у вас є блоки, що ви не можете бажати, що ви взагалі маєте заборону бажати, і це у вас прямо <clears throat> стоїть проблемою бажати, Або ви бажаєте дуже мало, ага, два-три бажання і все, і ви не знаєте, що ви хочете, то тут варто вже піти в індивідуальну сесію і почати терапію, працювати з тим, щоб розкрити цей потік бажання і почати бажати, тому що це є структура кожної людини і це кордони кожної людини. І розширювати свої кордони важливо таким екологічним чином. Саме в терапії це, цього можна досягти, щоб не було боляче в житті. І якщо ви хочете, щоб ваші бажання були заманіфестовані в правильному порядку, були сформульовані правильно, про це, як бажати, як маніфестувати, я розповідаю на марафоні здійснення бажання, до якого ви можете долучитися прямо зараз, написавши мені або в приватному повідомленні, або в коментарях під цим відео. Я вам дам умови, як потрапити на марафон бажань, де ми теж зцілюємо заборони бажати. Я на цьому завершую. Рада була з вами провести час. Всього найкращого і хай ваші бажання здійснюються та примножується радість та щастя в вашому житті. До нових зустрічей!